Що ж, нарешті він нас лишив.
Мама?
А хто ж іще?
Але я, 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 ми. Але як ти мене знайшла?
О, це було неважко. Я просто йшла на запах безсоромної підлої зради і знайшла тебе.
Мамо,
Ходімо додому, Рапунцель, негайно.
слухай, ти не розумієш. Для мене це така чудесна пригода. Я бачила і пізнала так багато. І я декого зустріла.
А як же злодія, моя ти радість. Ходімо, Рапунцель.
Мамо, стій! Здається, я йому подобаюсь.
Мабуть, ні, Рапунцель, це шаленство.
Матусю, я.
Я цього й боялася якраз. Знаєш, твоє гадане блаженство. Це дур, моє дитя наївне. Що такого є в тобі, подумай. Придивись до себе ти пильніш. Годі впиратись, досить гратись. Мамі.
Ні.
Ні. О, таки щось нове. Рапунцель видніш, Рапунцель вже доросла, знає дівка геть усе. Рапунцель видніш, що ж тоді ти просто поверни йому оце.
Але як ти?
Ось що він шукає, бреше тобі в очі, дай йому цей подивись.
Я дам!
Я обіцяю, я це знаю точно, дре мене в ту саму мить. Та Рапунцель видніш, коли він таке щастя, то зроби це і скоріш.
Мамо, стій!
Хай побачиш, хай заплачеш. Мамі видніш.
Білявко, чуєш, а можна одне запитання? Чи не могла б ти мені організувати в руці ще й надлюдську силу, бо ти знаєш, це було б суперово. Гей, все гаразд?
О, вибач, так, я просто замислилася.
Я поясню, нащо це. Надлюдську красу я і так маю. Вроджене. А от надлюдську